Прийшла нам краска дніпровська вагонка. То сніг, то сонце, то зелена трава. Були вихідні, п'ятниця, субота, то став я такого мангальчика собі забабахав. Завчасно вибачаюся за те, що немає вже тиждень відео, бо не було що знімати. Підписники, нові глядачі, всім доброго дня, новий день, нова робота. Робимо ми переобладнання на Mercedes 814 і вже платформа в нас готова, так як ви бачили в минулих відео. Листи на борти в нас готові є, погнуті я маю на увазі. І будемо ставати сьогодні робити заднього борта, а бокові вже пізніше. Прийшла нам краска дніпровська вагонка. Ось такий має вона колір, наклейки. Це в нас розчинник. Розчинник POV 133. Вона підходить до цих красок. Ну, їхня верніше. Тут у нас темно-сіра, код в неї 703. До речі, підходить до рам вольваків. От така одна баночка. І друга 301, це ярко-червоний. Ну, просто червоний можна, не вишневий. От так вона є, в такій фірміній коробці, фірменний скотчик, все як потрібно. От, як красили, можете зайти подивитися на відео. Там вже є два кузова. Ми її не зраджуємо цій красці, а красимо вже третє кузово Мерседесика. Так само і рами задуваємо в сірий. І ось такими красками ми користуємося. Дуже нею задоволені, хоч вони там пишуть 10 років без вигорання. Як один чоловік казав, та вона й 15 не буде вигорати. От, бо теж нею красив, дуже задоволений. От, йде вона по 2,5 літри і є літрові вони. План на сьогодні такий. Багато вам знімати, багато всього показувати, як ми робимо заднього борта і що ми робимо. Ну, легше нам буде через те, що не буде клапана ззаді, а стаємо та й робимо повноцінного заднього борта. Так, листки. Листки в нас є. Це в нас на боки.
Не клапан, а лючка.
Лючка. Да, клапана робимо, лючка не робимо. От, беремо повноцінного борта, несемо туди та розварюємо рамку. Це все робимо на платформі, тут місця не дуже. І показуємо вам. Все, приємного перегляду, починаємо працювати.
Сьогодні, як пройшов наш день, як зробили борта. Пройдуся, зроблю підсумок дня. Щось сьогодні трошки і поговорили, бо приходили гості, мама приходила, бо забирала машину легкову, а ми тим часом робили борта. Ось такий вийшов бортик крепезний. Порозварував тут, все чорнове, вкруг тут розварив. Ну, ви бачите. В принципі, ну і другий. Тут точками, тут воно залється ґрунтом, то й буде класненько. Ось так вийшло. Так, до цього ще ми станемо. Бортик ходить. Тако його випущу. Покажу аж на ту сторону, <laughs> як хвіртка працює. От, зазорчики всі дотримані. Все гарненько тут і ось тут. Все, воно такий ще метал чорновий, хай воно погрунтується. Навіть погрунтується, то й вже буде результат. О, такого буде. Гарнюній, гарнюній, як струна. Чинь, чинь. Все, далі в'яжемося, далі конвертика робимо і пішло, пішло, поїхало. Так, на сьогодні хватить, через секунду наступний день. Шановна аудиторія, працюємо ми над Мерседесом, другий день цього відео. Тато зачищає, а ми вже зробили бокового бортика. Хочу показати, яка в нас сьогодні погода. Погода у нас сьогодні вже починаються дощі, мінус передають, так шкода, абрикоси так порозквітали. І шкода, шкода то все. Дощик моросить.
А, як літнім дощом пахне, капець. А ми вже в гаражику. Вже сховали машину, зараз покажу, що поробили, бо вже зробили листки пографили, вже й врізали і вже готовий, считай, бортик. Але зараз це все треба попроварюватися, розварюватись, ну так як завжди. Проволока йде, капець. От ми вже ще дві катушки купили, бо щось якось то відео, що купили проволоку. З того відео пройшло і ще от дві взяли. От, бо хочеться ті шви гарно позаливати, щоб все воно було так, як треба. Ти чуєш, як літнім дощом пахне? Так, заходимо ми в гаражик. В гаражику у нас що? У нас ось такий буде суцільний борт. Вже й спогнули, витягували, пробували, як воно. Трошки намучилися, аби воно все той малюночок грав, і це все має проваритися. Це тільки прохипили. Зараз розварюємо, мітимо, ну побачите вже результат. Пройшло трохи часу і боковий бортик готовий. Тут вже його зашліфували, зробили. Зараз начіплюємо завіси і начіплюємо вже механізм відкривання. Ось такий бортик у нас вийшов. Тут все гарненько переходить, тут зашліфуємо ще. Вже тут на вісу, та й буде такий борт. Так, сьогодні субота, багато не робимо. Зробили одного борта. Конвертика вже сьогодні не встигаємо. І покажу, як зробили. Все проварили. Тут була ляпуха, все воно так, як потрібно. Ну, типа вал, далі шина грубезна, і тоді вже приварюється до того і до того. Так, механізм відкриття. Зараз я тут відкрию. От у нас тут 5 завісиків. Теж все гарненько проварене. Тут відкривається і все воно чітко працює. Отак працює. Ще маємо конверта зробити, та й тоді все покажу. Так як бачите, зазорчики гарненькі. Що тут, що тут. От так все до толку зроблено. Грубезний борт. Не грає нічого. І тут, само собою, гарненький переход. Ось така робота сьогодні була зроблена. Ми з дружиною їдемо по роботах. Сьогодні вже так холодно, у нас мінус 2 градуси. Ну, не аж холодно, то люди шубку вдягнула. А зараз покажу, що у нас в Теофіполі робиться. Скільки снігу багато. От все засніжило, всі парки. От чистять. Да, 7 квітня, як Люда каже. Такий у нас впав сніг. Їдемо на роботу, попрацюємо, хочемо сьогодні хоч одного борта зробити. Не одного, а два плануємо зробити, бо понеділок, нові сили, то зробимо багатенько. Так, все, переміщаємося в гараж та працюємо. Добралися ми вже до машини. Купили трубки, купили квадрачка, купили різьбу, ну, коротше, все, щоб поставити конвертика. От таке у нас вже кузовце є.
Вже, як тато каже, заходиш, є кузов. Ось тут. Ще треба його попроварювати в деяких місцях, позакріплювати. Але вже основа є. Ще в нас є часу, бо бачу, на другий тиждень вже 21-22 градуси. Це все шліфнем. Сьогодні цього борта і ще десь Бог переїдемо і ще замутимо того борта. Ну, подивимося. Ось, поки що така платформа є. Ну, в принципі, те, що лишили, приїхали, те й воно і є. Все, беремося до роботи. Шановна аудиторія, сьогодні наступний день, бо пропало світло та й не було роботи. Бортик один закінчений, виїхали на двір, бо вже якесь сонечко вийшло. Робимо верхнього конверта та стаємо на ту сторону. От такий буде бортик по висоті, взагалі офігенний. Тако навіть відійду покажу. От, ще чуть-чуть бачило види, хоч можна і ще нижчого робити, але тут буде такий чіткий конвертик. Хочеш верхнього борта зняв, скинув, хоч нижнього три собі. Ну, один буде борт, ну, ви зрозуміли. Вже скільки тих машин зробили, то ви вже в темі, які вони мають бути. Прикидаємо з татом, як буде верхній конвертик виглядати. Бо хочемо, щоб все тут воно грало, тут буде якась накладочка. О! Ну, все покажу. Ну і тут. Дивимося, який бортик буде. Ось така буде машинка. От, ще я її сам не бачу. Та ти що, буде взагалі бомба ракета. Такий вже у нас бортик, помаленьку розварюємося. А хочу показати, що у нас на дворі робиться. <laughs> Чого ми втікли. Тільки хмарка насунула, зразу у нас пішов сніг. От такий не лопатий, але сніг. Така у нас красота. То сніг, то сонце, то зелена трава. Та й така погода квітнева.
Прикрило сюди заліт.
Все, стаємо ми і далі робимо. Робимо цього борта і ще сьогодні навісимо і почати з тої сторони борта. Ну це все, звісно, покаже. Бо тут зараз так як вчора, тарах світла немає, та й поїдемо додому пити каву. Шановна аудиторія, ми вимощені заступили на нічну зміну. А що на нічну? Бо з 10 години до 5 не було світла. Зараз я вам протру, щоб ви мене бачили. Не було світла, і вже в нас вечоріє. І подивіться, що ми зробили. Ну, задній борт то був. Зробили ми вже конвертика. Конвертик ось такий має вигляд. Все інноваційне. Тут о, зазорчики, не дивіться, то такий має технологічний бути. А чого має бути, бо от жесті нам не хватило тільки чуть-чуть. От зробили такий зазор, бо спеціально бляху вставляли, щоб воно гарно відкривалося. Бо воно в ноль було в нас. От подивіться, які тут зазорчики в нас. Тут зазорчики чорнове, що ніде нічого не просвічується.
Так само з цієї сторони вже все проварено мною. Ось тут теж зазорчики, отако даже похожу. Я то от зловлю отако. І ось тут теж суперовий. Так само на задньому. Ми тут колхозимо. Ну як колхозимо? Інноваційний у нас буде механізм. Буде закриватися ось так, але чуть-чуть ми його переробляємо, бо там теж стояло, вже відрізали. Будемо брати ляпушку сюди і опускати донизу. Що так? Робимо так, що буде там відчинятися, лягати борт, але лягати борт, то він у нас, ну, типу, на цьому валові, типу, на висоті. Хочемо його опустити, щоб гарненько було. Щоб десь щось грузити, те, щоб воно було чітко. Коротше, такий механізм. Зараз це все переробляємо і показуємо вам, що ми придумали. Підписники, стаємо ми знов до роботи. Ось такий вже в нас вигляд мерседесика. Є задній клапан, і тут він назад відкривається. Ну, вже в роботі покажу вам. Тут у нас тільки от приложили, зараз будемо нижнього робити та верхнього сьогодні борта. От. Стаємо до роботи, але були вихідні, п'ятниця, субота, то став я такого мангальчика собі забабахав. От тут от ніжки є, щоб його на природу брати. Тут датчик, таку заслоночку зробив на повітря. А наша на повітря заслоночка? Щоб копчення було. Тобто тут розпалюєш, воно йде сюди, дим виходить, а тут коптиться. Таку заслонку зробив. І ось тут на барбекю якийсь стейк пожарити. Ось така плита. От. Тут такі зміцнювачі, так як всі кажуть, щоб не вело того мангала. Ну, а воно слугує, щоб ось це лежало на ньому. Тут під шашлики, під 10 шампурів зробив, крутяться вони все. Ось таки вийшов. Це з бортів, бо тут мусив прорізати, вигинати їх назад, бо так метал вже потягнутий, ти його назад просто не вирівняєш, то прорізав. От, звідси позаляпував, тільки чекає покраски. Тут все такий механізм зробив, ручечки, воно от піднімається, щоб попіл витрасити. Не хоч піднімати, лопатку зробив. І ось такий мангальчик вийшов. От, то вам трохи ще покажу. Все, стаємо до мерсика. Попроварували його точково. Зараз зачищаємо, перевертаємо на другу сторону, та й на другій стороні так само точково проварюємо. Потім з тої сторони не проварюємо, бо його буде тягнути. Вже як отако навісимо, вже вчепимо його, будуть замки, будуть завіси. І тоді я стану всю пачку всередині провару, і отак буде робитися робота. От, задній борт, так як бачите, от відкрили, ось так відкривається і робиться клапаном. Так ти, звісно, головне не пропустити, що тільки коли вона гризнеться, вона впреться зразу в землю. От в той момент не процевосяти. Але якщо вже процевосив, то там он замки відкрив, та й Зняв борта. Що робимо? Та й зараз завісики, замки і тоді стаємо до верхнього борта. Думаю, по часу ми встигаємо. Гарний у нас такий зубрьонок маленький. От. І сьогодні на телефон знімаємо, бо кажу, GoPro забувся. То не знаю, яка там якість. Ну, 4К теж пише, повинно бути класно. І завчасно вибачаюся за те, що немає вже тиждень відео. Бо не було що знімати. Мангала хотів так скоренько зробити за день-два, аби встигнути до Пасхи, вже десь піст кінчиться, та й вже м'ясило якесь жарити. От, то ще краска заказав сьогодні, ще краска має прийти. У нас третя година дня, а що так? Тільки приїхали, добре виспалися, бо не було знов світла. Тут зараз тато вже зашліфовує, зараз закінчуємо нижнього борта, завісами навісуємо. Кстати, вже GoPro взяв. Навішуємо, чіпляємо замки і стаємо до верхнього борта. Ну, подивимося, як ми сьогодні, чи будемо встигати. Ну, надіюся, будемо. Сьогодні такий якийсь вітерець прохладний, але повітря тепле з однієї сторони. Ну все, зашліфовуємо, так як бачите, борта закрив, то такий має вигляд вже Мерседеса. Зараз ще трохи хочемо до четверга, до п'ятниці встигнути, бо там гарна погода, щоб покрасити. Трохи роботи тата. Тут трошки покажу. Тут такий механізм зробили. Таку ляпуху, п'ятерка, шістерка міліметрів. Проварили. Тут замки, тут шпилька. Ну, якось отак воно має бути. Тут ще гойдається борт. Це ми маємо шину з тої сторони покласти і ограничителя зробити, щоб він туди не тікав. От, на 5 завісок. В принципі, та я вже вам показував. Тут ось так відкривається. Ага, бачу я, широкоугольна камера. Треба поміняти, бо їздив на мотоциклі і знімав. Зараз я переставлю та й далі будемо знімати. У нас все ближче і ближче до вечора. Навісили ми вже нижнього борта, вже зробили замки, проварили ті замки. Правда, тільки ще не зашліфувалися. От, так у нас буде борт навішаний. Батько зачищає, бо вже ми зробили верхнього борта. Ну, як зробили? Прихопили, одну сторону проварив і зараз ще наступну провару. От, то й вже день зайшов. Зараз вам ще це відео доклею, та й буде вам матеріальчик, аби щось подивитися на вечір.
От. Ну що вам ще такого цікавого розказати? Чекаємо тепла, чекаємо четвер, п'ятниця, аби вже погрунтувати саму пачку і вже тоді будемо красити. Ото мангала вже хочу теж краски чекаю, щоб покрасити. Зараз це закінчимо, як буде ще світло, то ще хочу проїхатися ним. Попробувати, як той дракон їде. Так, ще від'їду, подивитися пропорція. Яка. <laughs> Такий збитенький, прикольний, бо ми тут завжди трапика робили, хто там перший раз дивиться відео на моєму каналі, то ми тут трапика робили. А той трапик, бо людина дзвонила, що о, якби маніпулятора, ще місце на маніпулятора. Кажу, був такий мерседесик, але що ж, забрали його, якраз туди трап той був, що маніпулятор бери і став. Та й тут така рама була довша. Але нікому не треба було, допоки не вкоротили. І тоді вже, о, вже давай з маніпулятором. Ну, вже що? Вже буде такий фермерський варіант, щоб в складик заїхати, він такий вйорткий. Пану ще вон крила вчепляться, бо що ж то за коліща таке? Вчіпиться крило, резинки поставляться, бо воно зараз тільки на 4 опорах, а буде на скількох то у нас? 10, буде на 14 опорах воно триматися. От. Батько зачищає те, що я проварив. Не знаю, чи ми ще сьогодні встигнемо його навісити, бо то трошки треба постаратися, щоб його навісити. От, все в розмірах, все записуємо, все робимо.